Всім привіт! В нас сьогодні габаритні речі на огляді і на тесті. Це портативні зарядні станції від хлопців з AKB.com.ua. Прислали вони мені ці станції на огляд. Одна станція в нас 1,1 чи 1,2 кВт, друга чуть побільше 2,5 кВт. Буде цікавий огляд, також тест. Є в мене для тих станцій робота, так що провіримо, як вони справляться. Ви підписуйтесь на канал, буде цікаво. Погнали до огляду та тесту. Давайте трошки історії. Є такий сайт, називається akkb.com.ua. Хлопці займаються повністю акумуляторами, станціями, перепаковкою самокатів, шуруповертів і так далі. Також продають акумулятори 18650 і других різних калібрів. А також в них є YouTube канал. Ви можете, в принципі, перейти на їхній YouTube канал. Ви побачите, як вони роблять, з чого вони роблять. Хто хоче щось перепакувати собі і так далі, можете до них звернутися. Люди там і пилососи акумуляторні перепаковують і так далі, всякого різного добра, як то кажуть. І також, як я кажу, роблять ось такі станції. Станції мені зразу оці портативні сподобались. Кейси класні зроблені, все гарно зроблено, багато роз'ємів, як і під зарядки телефонів, так і під 220. Ви подивіться, на 1 кВт у нас 3 розетки 220. Давайте я вам відкрию. Оце в нас 1 кВт. У нас тут 3 розетки 220. У нас тут індикація заряду, розряду, стоїть автомат 10 амперний, стоїть включення на 12 вольт. В нас зарядки під телефон 5 вольт, 2,1 ампера. Наступний 12 вольт. Наступна ще одна зарядка 5 вольт, 1 ампер, 2,1 ампера. Короче, поставили вони тут добротно, реально класно і все сховано. От чемодани ці мені сподобалось, реально, тому що воно має захист, воно не буде запилюватись тут. Ви собі закрили гарненько. Навіть може дощ падати, ви щось працюєте, воно сюди не позатікає, нічого не закоротить. Далі дивіться по кейсу. Вони ідентичні, що цей, що цей. Цей просто трошки більший. Дивіться, ручка в нас алюмінієва. Защіпки в нас алюмінієві, металічні, не пластикові. Сам кейс коштує нормально грошей. Ось такий кейс треба, я думаю, до 1000 гривень віддати, ось такий маленький. Тепер давайте я вам розкажу, які тут акумулятори стоять. Тут акумулятори стоять літіонні, от іменно в цьому і в цьому, фірми LG. Як я питався хлопців, тут стоїть від Porsche Taycan, вроді, якщо я не помиляюсь. Також тут всередині стоїть інвертор, максимальна потужність якого 1 кВт. І також в комплекті йде ось таке зарядне 10 амперного. Це іменно до того. До цього мощніше йде. Так воно виглядає зарядне. Це в нас виходить 10 ампер. Як ви бачите, ось тут пише 10 ампер. Це на зарядці, тут навіть є екранчик, показує. Тут у нас є індикація, коли заряджається червоним, світиться зеленим або синім, воно заряджене. Давайте я спочатку включимо цей кіловатний, зараз більш детальніше вам покажу. Тут у нас є автомат. Автомат стоїть у нас на 10 ампер. Включаємо. В нас тут все засвітилося. Знімаю вам з руки, бо тут всюди плівочки наклеєні. Як ви бачите, заряджена ця наша станція на 98%, 12 градусів, 11,7 вольта. Також тут у нас показує вольтметр. Також тут у нас включення і виключення інвертора. Зараз він у нас включений. Є ось ці 223 розеточки.
Класно зроблені, з захистом, закриваються без проблем. Ну і оці зарядочки, що я вам показував, вони також є. Давайте перейдемо до більшого цього монстра. Цей от важить у нас 17 кг, цей важить 11 кг. Так, маленький я зі столу вже поставив, бо місце вони займають трохи добре. Ця вже станція у нас йде 2,5 кВт годин. Давайте ми відкриємо це все кейсик акуратненько. Дивіться, як у нас тут зроблено все. Тут у нас вже йде 2 вольтметра, тут у нас також йдуть розетки 220 в кількості 4 штуки, такі ж самі, як в малого. Також у нас індикація заряду, розряду, також у нас є автомат на включення, і також у нас йдуть зарядки для телефона і 12-вольтові. Давайте я вам покажу, як вони виглядають. Дивіться, відкриваємо цю USB-зарядку. Давайте ми його включимо. Включаємо. І в нас тут, дивіться, гарненько все, фокусуйся. Гарненько все в нас підсвічується. В нас Power Delivery і Quick Charge 3.0. До речі, провіряв я тестером. Реально ці зарядки віддають Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0. Ну і відповідно Power Delivery. Також тут у нас є зарядка 5-вольтова. Давай на бік, я вам так відставлю. Тут же вона в нас включається на кнопочку. Включаємо, підсвіточка працює, все, зарядочка в нас працює. Виключаємо. І також у нас тут є 12-вольтовий вхід, підкурювач типу, як в машину, що ви можете щось собі приєднати 12 вольт. До речі, що в цієї станції, що в цієї меншої, чистий синус. Також зараз вам покажу зарядку. Ось така зарядка. Дивіться, зарядка в нас вже йде мощніша, 15 амперна, 25 вольтова. Також у нас тут ззаді є індикація, все як має бути, червоним світиться, то заряджає, білим, отим там зеленим чи синім, це заряджено. Як ви бачите, ця станція в нас заряджена на 100%. Зараз ми її будемо тестити. Для початку звичайний тест. У мене є от чайник 2 кВт Philips. Я собі хочу заварити кави. Я вже засипав кави, чайник зараз підключимо, поставимо сюди ваттметр. Чи витримає він 2 кВт? Бо хлопці пишуть, що 2 кВт, пік його, він витримує 2 кВт. Погнали! Так, ну що, пробуємо. Станція в нас включена. Беремо ваттметр, включаємо в одну з любих розеток. Засипав я собі кави. І беремо ось цей чайник Philips. Це в нас залив я літру, десь в районі літри води. Також давайте я вам покажу, скільки він споживає. Споживає він у нас 2-2,4 кВт. Ну, я заміряв, він споживає в середньому 2 кВт, 2,4 чи 2,1 кВт. Зараз ми це все на ваттметрі побачимо. Включаємо чайник. Він у нас зараз на даний час виключений. Включаємо в розетку ваттметр. Ой, воно все таке новеньке, так плотно заходить. Включили. Включаємо чайник. Поїхали. Як ви бачите, 1,9 кВт. Станція запустилась охолодження, станція нормально працює. Також у нас на дисплеї, як ви бачите, було 100%, стало 81-82%.
На ватметрі в нас 1,8. Коротше, до 2 кВт він спокійно витримує. Так що за допомогою такої станції кави я можу попити в будь-якому місці. Буде світло чи не буде, чи на природі, де ви хочете, без проблем. Також подивимось, чайник виключиться і скільки в станції нас залишиться відсотків. Бо тому що я хочу нею дещо ще порізати. В мене тут по господарстві трошки треба порядок навести. Порізати кое-що циркулярною ручною пилкою, типу паркеткою, на 1,5 кВт. Подивимося, як надовго стане мені цієї станція. Ну, я думаю, вона витягне. По заряду в нас 75%. Ну це так показує, коли він виключиться, відсотки потім назад підуть до гори. Я думаю, буде 90 з копійками відсотків. Коротше, поки то все докипає, на сайті їхньому є оці кейси, оці зарядні станції. І там все дуже в них гарно розписано. Скільки годин що буде працювати. Там холодильник 60 ватний або 100 ватний, я не знаю, там сутки може працювати. Також телевізор, також котел скільки буде працювати. Коротше, ця от велика станція бомба. Маленька теж компактна, на світло, на телевізор. Я думаю, супер. О, чайник в нас підходить до кипіння. Підходить, все, виключився. Виключився чайник, все супер. Ми потратили, зараз я вам покажу скільки відсотків. Давайте ми відключимо ватметр. Для вас секунда, а я поп'ю кави, зараз вернусь, що я придумав ще для цієї станції. Прийшла хвилина чи 2 хвилини прийшло. Дивіться, заряд у нас 96%. Ми потратили в районі 4%, щоб закип'ятити чайник більше літра води. Так, ну що, каву я потрошки допиваю. Вона вже, до речі, 97%. Дуже багато раз ви можете закип'ятити собі чайник. Реально. Ну, але зараз ми цій станції влаштуємо тест реальний. У мене є робота по господарству. Мені потрібно порізати відходи, дошки старі, дерев'яшки, там кусочки і так далі. А хочу я це порізати паркеткою. А паркетка в мене ось така, зараз я вам покажу. Паркетка в мене ось така, Дніпроемовська, 1,4 кВт. Будемо нею пиляти. Зараз я виходжу на вулицю, допиваю каву. Гора в мене тих дерев'яшок трошки є. Подивимося, як ця станція справиться при роботі 1,5 кВт, скільки її стане, чи поріжу то, що я собі задумав. Так що погнали на вулицю до праці. Що, вийшов я на вулицю, з собою взяв цю станцію і взяв з собою паркетку. Що мені треба зробити? Мені треба цю байду порізати. Хто казав, що я сиджу в місті і розказую, як то в селі жити? У мене теж є село, народ, дивіться. Ось такі всякі дошки, всякі штуки мені треба попиляти. І це все буде комфортно пиляти паркеткою, тому що я поставив собі козли, взяв станцію, взяв паркетку. Тут мені провід далеко тягнути. Це, я думаю, ви зрозуміли, це в нас тест. Можна, в принципі, і переноска сюди кинути, побавитись, але я хочу іменно цією станцію попробувати, що вона може і наскільки мені її стане. Я хочу це все попиляти паркеткою, приблизно таке, щоб в буржуйці палити. Я думаю, ви зрозуміли. Екіпіровку я вже вдів, лапухи на вухах, окуляри вдіваю, ставлю камеру і поїхали до праці.
Так, як результат, ви бачите, ось така гора дров нарізаних. Ну, не дров, це такі от дерев'яшки, бруски різні, дужки і так далі. Що в нас по станції? Вона в нас запалилась. Добре, що кришка є, бачите, я зверху її прикрив і все. Бо дує вітер і задуває сюди. Зараз я її переставлю в другу сторону. По заряду у нас 92%. Чекайте. 92%. Реально, вона <laughs> навіть не чує те, що я напиляв. Ну, напиляв я добре, повірте, мене вже рука болить циркулярку тримати. Це, походу, я все попиляю, все реально попиляю, і заряду ще лишиться досить багато, повірте, досить багато. Реально 80 з чимось відсотків ще залишиться. Ще можна піти собі кави заварити і так далі. Добре, я це все допилюю, потім включуся. Так, ну, моя думка про ці станції. Ці станції зарядні портативні просто супер. Хлопці класно зробили. Реально заявлені характеристики вони свої видають, як ви бачили на відео. Я вам нюанси покажу тут внизу по зарядці. Дивіться, тут у нас вентиляційні виходи зроблені. З тамтої сторони в цього кейсу також так є кулер на охолодження. Все зробили чітко по технології добре. Як ви бачите, портів тут дофігіще, дофігіще портів вони зробили. Так що можете заживити багато чого, як телефони, так і від 12 вольт і так далі. Для кого ці станції підійдуть? Та на мою думку, всім вони підійдуть. Навіть в домашніх умовах є світло, пропало, щось, ремонтні роботи і так далі. Ви собі підключили, там чайник можете включити і так далі. Світло, телевізор, холодильник, все буде працювати без проблем. Також такі станції підійдуть нашим захисникам, тому що купляють EcoFlow там по 40, по 50 тисяч станції, ціна набагато дешевше. Давайте я вам скажу по ціні. Оця стоїть 20 тисяч 1,2 кВт чи 1,1, а ця 2,5 кВт коштує 28 тисяч.
28 тисяч, 8 тисяч, я не бачу такої великої різниці. Я б, наприклад, якщо брав собі, то брав би собі оцю велику. 8 тисяч доплатити, але тут 2,5 кВт. І в піку вона видає 2 кВт. Ця станція видає в піку кіловат. Хоча і того хватає реально десь на природу або десь хлопцям в окоп. З моєю задачею ця станція справилась на ура, на всі 200%. Заряду лишилось дуже багато, реально було 80 з чим-то відсотків заряду лишилось. Ще можна було не на одну таку горку напиляти. Так що ось так, реально рекомендую цих хлопців. Сайт я залишу в описі. Також заходьте на їхній YouTube канал. На цьому все. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Пишіть, звичайно, в коментарях, що ви думаєте про такі станції, чи в когось може є EcoFlow або Bluetti, і ще якісь. Буде цікаво почитати. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.